Слово Veritas на ранок. П'ятниця п'ятого Великоднього тижня. Євангеліє від Йоанна, п'ятнадцятий розділ, вірші від дванадцятого до сімнадцятого. Ісус називає нас своїми друзями. Він каже своїм учням, що вже не називає їх рабами, а друзями. У мене є для вас щось краще. Ви не раби, а друзі мої. Христос пропонує близькість із Богом, якою не насолоджувалися навіть найбільші мужі віри до Нього. Ідея дружби з Богом зародилась давно, в неї є минуле. Авраам був другом Бога. При дворі римського імператора так само, як і при дворах східних царів, був звичай, який проливає більше світла на це поняття. Серед придворних була особлива група людей, яких називали друзями царя або друзями імператора. Друзями царя були ті, які були в тісному і близькому зв'язку з ним. Ісус закликає нас бути Його друзями і друзями Отця. Це неймовірна пропозиція, і вона означає, що нам не потрібно більше дивитися на Бога з тугою, здалеку. Ми не раби, які не мали права входити в присутність їхнього пана, і не натовп, який бачив царя тільки побіжно під час усенародних урочистих подій. Ісус дарував нам цю інтимну близькість, не був для нас більш віддаленим і чужим, але близьким другом, приятелем. Христос воскрес!